Вже з першого листопада в Первомайській громаді планується початок опалювального сезону. Зараз комунальне підприємство «Тепломережі» завершує роботи з підготовки системи теплозабезпечення та внутрішньобудинкових систем опалення.
На сьогодні вже системи теплопостачання міста знаходяться під тиском. З тридцятого жовтня вже здійснюється промивка систем теплопостачання, тому можливий шум в радіаторах опалення. У зв'язку з тим, що в цьому році осінь доволі тепла, в жовтні опалювальний сезон не починався, планується початок сезону орієнтовно з першого листопада. Відповідно до прогнозу погоди, в день температура буде доволі висока, тому, можливо, ми будемо працювати вдень, котельні будуть зупинятися, а вночі будуть працювати. Нарахування за постачання теплової енергії здійснюється відповідно до приладів обліку, тому це все буде враховано при нарахуванні. Ще раз хочу нагадати нашим абонентам про необхідність своєчасного та повного, повної оплати за отримані послуги. Від цього залежить стабільна робота підприємства та якість послуг.
Споживачі послуг можуть звернутись до підприємства, щоб врегулювати заборгованість за опалення та гарячу воду. Для цього необхідно укласти договір про розстрочення заборгованості та її оплати частинами.
Можуть люди підходити, оформлювати договори реструктуризації, також діють державні субсидії, хто не може собі дозволити сплату комунальних послуг, тобто вихід завжди є.
Комунальне підприємство готове і до можливих блекаутів. Котельні облаштовані генераторами.
Всі джерела теплопостачання, як ви вже, мабуть, знаєте, забезпечені альтернативними джерелами енергопостачання, тому у випадку збоїв в електропостачанні ми готові до таких ситуацій. Джерелами альтернативного електропостачання забезпечені і об'єкти водопостачання, тобто, в принципі, я думаю, сподіваюся, все, все буде добре.